Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні ми з вами прослухаємо рекомендації щодо засвоєння настрою під час лікування діабету. У типових настроях за методом словесно-образного емоційно-вольового управління станом людини застосована початкова ступінь вольового напруження і початкова сила вираження думки для того, щоб менше втомлювати людину. Найлегше всього засвоювати настрої на зцілення від хвороби, якщо прослуховувати їх у звукозаписі. Тон викладу настрою, який ми прослуховуємо у звукозаписі, повинен бути діловим, який відображає дійсний факт без всякого пафосу. Тобто тон викладу повинен бути переконливим. Таким же тоном потрібно і проговорювати настрої вголос. Якщо умов для цього немає, то засвоювати настрій на оздоровлення від певної хвороби можна, прочитуючи настрій про себе. У відповідності зі своїми індивідуальними особливостями одні люди надають перевагу прослуховуванню настрою у звукозаписі, інші люди надають перевагу тому, що прочитують настрій самі. Вибір кожна людина здійснює індивідуально, виходячи з того, кому як подобається. Під час прослуховування настрою у домашніх умовах можна робити щонебудь по господарству, але по можливості необхідно старатися не відволікатися, а потрібно особливо зосереджуватися на настрої, який ви прослуховуєте або проговорюєте вслух чи прочитуєте. Це підвищує ефективність його освоєння. В перші дні заняття за методом вище сказаним необхідно починати із вступного тексту. Наприклад, настрій, який я зараз буду засвоювати, буде здійснювати на мене найсильніший вплив завдяки тому, що мій організм буде в 10 разів підсилювати його вплив, у 100 разів буде підсилювати всі свої резерви для швидкого і повного виконання того, що сказано у настрої. Я настрою себе на глибинно міцне засвоєння змісту потрібного, корисного настрою. Я буду старатися як можна глибше і міцніше його засвоїти. Незалежно від того, чи знає людина текст настрою на пам'ять або не знає, дане засвоєння здійснюється тільки в процесі його прослуховування, промовляння вголос або про себе, чи прочитування з листка. Тому продовжувати засвоювати настрій потрібно до тих пір, доки психічний стан людини не прийде у міцну відповідність із змістом настрою. Під час прослуховування настрою необхідно поводити себе як можна активніше. Тобто, краще всього необхідно ходити, прикладати зусилля для того, щоб запам'ятати текст настроїв. Це підвищує уважність, підсилює яскравість сприймання настрою і тим самим сприяє ефективності засвоєння настрою. Ті фрагменти настрою, які людині найбільше подобаються і мають, на її думку, важливе значення, корисно прослуховувати, промовляти або прочитувати більше число разів. Під час засвоєння тексту настрою, наприклад, на здоровий сон, необхідно старатися обов'язково текст прослуховувати повністю, а потім не забути виключити магнітофон.
Після вступного тексту ми прослуховуємо записаний на магнітофон чи прочитуємо вголос текст настрою на оздоровлення після інсульту і так далі. Метод вище сказаний рекомендується використовувати у всіх лікувально-профілактичних закладах. У настроях даного методу використовуються мовні елементи, які здійснюють включення в роботу волі, позитивні емоції, а також враховується вплив уявлень, в яких відображена мобілізуюча сила системи суспільно значимих відносин. Такі мовні елементи активізують засвоєння настроїв. Крім того, настрої містять у собі ефективні словесні формули управління психічними і фізіологічними процесами, які відібрані в результаті багаторічних досліджень вченими. Отже, ми з вами зараз прослухаємо тренінг проти діабету. У перші дні заняття за методом словесно-образного емоційно-вольового управління станом людини необхідно починати, як ми вже говорили вище, із вступного тексту. Давайте почнемо разом з вами. Настрій, який я зараз буду засвоювати, буде здійснювати на мене найсильніший вплив завдяки тому, що організм мій буде у 10 разів підсилювати, у 100 разів підсилювати його вплив і мобілізувати всі свої резерви для швидкого і повного виконання того, що сказано у настрої. Я настрою себе на глибоке, міцне засвоєння змісту необхідного корисного настрою. Я буду старатися як можна глибше і міцніше його засвоювати. Бурхливо, бурхливо розвиваючи новонароджене життя, вливається у мій шлунок, у підшлункову залозу. Величезною, колосальною силою новонароджене життя вливається у мій шлунок, у підшлункову залозу. Величезною колосальною силою новонароджене життя вливається у мій шлунок, у підшлункову залозу. Новонароджене життя швидко і енергійно розвиваючи новонароджене життя вливається у мій шлунок, у підшлункову залозу. Новонароджений розвиток швидко, енергійний розвиток вливається в підшлункову залозу. Новонароджений розвиток швидко, швидко, бурхливо, бурхливий новонароджений розвиток вливається у підшлункову залозу. Вся підшлункова залоза зараз народжується, новонароджено розвивається, новонароджено швидко, швидко розвивається. Енергія розвитку, енергія розвитку вливається у підшлункову залозу. Величезна сила життя вливається у підшлункову залозу. Богатирське, могуче молоде серце стрімким потоком гонить кров, гонить кров через підшлункову залозу. Молода кров веселим, радісним, стрімким потоком всю повністю промиває, промиває мою підшлункову залозу. Всю наскрізь промиває, промиває підшлункову залозу. Кров несе підшлунковій залозі дуже і дуже багато прекрасного повноцінного харчування.
Енергія життя, енергія життя вливається у підшлункову залозу. Підшлункова залоза весело, радісно оживає, весело, радісно оживає. Новонароджене життя народжує повнокровне, радісне життя у підшлунковій залозі. Підшлункова залоза оживає енергійно, весело, енергійно, весело, енергійно, радісно. Підшлункова залоза весело, радісно оживає, оживає. Колосальна енергія вливається у підшлункову залозу. Новонароджене життя зараз, зараз народжує підшлункову залозу новонароджену, вилікувану, ідеально вилікувану, енергійно сильну, енергійно сильну підшлункову залозу. А швидка, весела, молода кров промиває, промиває підшлункову залозу, вимиває із неї всі солі, всі шлаки, всі продукти обміну. Підшлункова залоза вся наскрізь, вся наскрізь зараз народжується новонароджено чистою, новонароджено чистою, новонароджено свіжою, новонароджено свіжою. Колосальна енергія життя вливається у підшлункову залозу. Підшлункова залоза працює веселіше і енергійніше, веселіше і енергійніше. Підшлункова залоза працює веселіше і енергійніше, веселіше і енергійніше. Шлунок працює веселіше, енергійніше, веселіше і енергійніше. Народжується енергійно сильний, здоровий шлунок. Народжується енергійно сильна підшлункова залоза. Підшлункова залоза працює веселіше і енергійніше, веселіше і енергійніше. Підшлункова залоза ідеально правильно, ідеально правильно виконує в організмі всі свої функції. Весь організм живе здоровим, здоровим, ідеально здоровим життям. Підшлункова залоза ідеально правильно, ідеально правильно виконує в організмі всі свої функції. А голова, голова все більше енергійно, все більше енергійно активізує, активізує роботу підшлункової залози. А голова, голова все більш енергійно, все більш енергійно активізує, активізує роботу підшлункової залози. Підшлункова залоза оживає, оживає, працює веселіше і енергійніше, веселіше і енергійніше. Підшлункова залоза ідеально правильно, ідеально правильно виконує в організмі всі свої функції. Підшлункова залоза весело і радісно, ідеально правильно виконує в організмі всі свої функції. Підшлункова залоза працює з молодецькою вдачею, з молодецькою вдачею виконує в організмі всі свої функції.
Підшлункова залоза енергійно сильна, енергійно сильна, енергійно сильна. У нерви шлунку підшлункової залози вливається несокрушима новонароджена міць. У шлунку підшлунковій залозі здоровіють, міцніють молоді нерви. Здоровіють, міцніють, здоровіють, міцніють молоді нерви. Бурхливо, розвиваючи новонароджене життя, вливається у мій шлунок, мій кишечник. Всі тканини шлунку кишечника народжуються новонароджено свіжі, новонароджено цілісні. Народжується енергійно сильний, здоровий шлунок, енергійний, сильний, міцний кишечник. У всі внутрішні органи брюшної площини вливається величезна, колосальна сила життя. Всі внутрішні органи брюшної площини енергійно, весело, енергійно правильно, ідеально правильно з молодецькою вдачею виконують в організмі всі свої функції. Всі внутрішні органи працюють енергійно весело, з молодецькою вдачею виконують в організмі всі свої функції. Все тіло оживає веселим і радісним здоровим життям. У всьому тілі колосальна сила б'є живим ключем. У всьому тілі колосальна сила б'є живим ключем. Богатирська сила молодості, богатирська сила молодості б'є живим ключем у всьому моєму здоровому тілі. Все тіло живе веселим і радісним здоровим життям. Новонароджене життя народжує швидко енергійно розвинуті відчуття. Все тіло оживає веселіше і життя радісніше. Всі внутрішні органи працюють веселіше і енергійніше. Все тіло живе веселим, радісним і здоровим життям. Підшлункова залоза живе веселим і радісним, веселим і радісним здоровим життям. Новонароджене життя народжує повнокровно, повнокровне, здорове, здорове, радісне життя підшлункової залози. Підшлункова залоза живе веселим і радісним, веселим і радісним здоровим життям. Підшлункова залоза працює енергійно весело, енергійно весело. Підшлункова залоза з молодецькою вдачею виконує в організмі всі свої функції. Підшлункова залоза живе весело. А голова все більш енергійно, все більш енергійно активізує, активізує роботу моєї підшлункової залози. У підшлунковій залозі здоровіють, міцніють, здоровіють, міцніють молоді нерви. Підшлункова залоза працює веселіше і енергійніше, веселіше і енергійніше. З молодецькою вдачею виконує в організмі всі свої функції. З молодецькою вдачею виконує в організмі всі свої функції. Дякую за увагу. А зараз ми з вами прослухаємо оці самі причини, які спонукають виникнення такої важкої хвороби, як діабет.
Цукровий діабет – це є хронічне захворювання, яке супроводжується підвищеним рівнем глюкози в крові. Нині ця хвороба дуже розповсюджена, говорить лікар. Причини цього захворювання – збільшення кількості хворих, неправильний спосіб життя, урбанізація. Люди дедалі менше звертають увагу на своє здоров'я, порушуючи режим праці, відпочинку і харчування. До того ж, хронічні стреси також сприяють розвитку цукрового діабету. За словами лікарів, за появи перших симптомів люди не звертають увагу на своє здоров'я, не звертаються до лікарів навіть тоді, коли вони належать до групи ризику. Щоб не було діабету, уникайте стресів і займайтеся спортом. Цукровий діабет нині вважають епідемічним захворюванням. З кожним роком кількість хворих на цю недугу невпинно зростає. Якщо людина належить до групи ризику, обов'язково потрібно двічі на рік вимірювати рівень цукру в крові. Бувають пограничні значення. Наприклад, якщо наш рівень цукру перевищує верхню межу, обов'язково потрібно зробити тест навантаження, тобто перевірити рівень цукру через 2 години. Завдяки цьому можна попередити розвиток захворювання, адже спочатку розвивається стан порушення толерантності до глюкози, так званий переддіабет, але якщо зловити цей момент цукрового діабету, можна уникнути. Не зловживайте солодощами. Людям, які належать до групи ризику, насамперед радимо змінити спосіб життя, нормалізувати вагу тіла, обмежити споживання кілокалорій за допомогою дієти, переглянути харчування. Щоби схуднути, потрібно їсти часто і маленькими порціями. Як зауважує лікар, нормалізація режиму відпочинку і праці – обов'язкова умова. Для повноцінного здоров'я повинні бути сніданок, обід і вечеря, хоча пізно бажано не їсти, не наїдатися перед сном. Рекомендують обмежити вживання швидко засвоєних вуглеводів, тобто білого хліба, здоби макаронних виробів, солодощів, рафінованого цукру. Необхідно звертати більше уваги на продукти з вуглеводами, які повільно засвоюються: чорний хліб, висівки, борошно грубого помелу, макаронні вироби із твердих сортів пшениці. Також бажано обмежити вживання продуктів із значним вмістом тваринних жирів, за можливості максимально замінити їх рослинними. Не варто також захоплюватися продуктами, які стимулюють апетит і негативно впливають на фігуру, тобто містять багато спецій, консервантів, копченості. Щодо алкоголю, то він взагалі висококалорійний. Для профілактики здорового способу життя, звичайно, він не підходить. Краще відмовитися від вживання алкогольних напоїв, так само, як і від тютюнопаління.
Заняття спортом, ранкова гімнастика, ходьба пішки також допоможуть уникнути цукрового діабету. За словами лікаря, фізичне навантаження повинно тривати не менше 40 хвилин щодня. Особливу увагу потрібно приділяти дітям та молоді, адже ця категорія населення також хворіє на цукровий діабет. Якщо за другого типу діабету, який, як правило, розвивається у людей з ожирінням, гіпертонією, захворюванням шлунково-кишкового тракту, інсулін в організмі є, але він блокується надлишковим вмістом жирової тканини в організмі, біологічно неактивний, то за першого типу, який розвивається у дітей та у молоді, руйнуються клітини, які виробляють інсулін. Інсуліну в організмі просто немає. Як правило, діабет першого типу може виникнути після гострого стресу, гострої респіративної вірусної інфекції. Отже, зараз навіть як оцей грип коронавірусний, грипу, краснухи, вітряної віспи тощо. Тому потрібно берегти дітей від гострих стресових ситуацій та не займатися самолікуванням при респіративних вірусних захворюваннях, особливо тих, які супроводжуються високою температурою тіла та мають важкий перебіг. Харчування та фізичне навантаження для дітей також дуже важливі. Другий тип діабету раніше з'являвся у людей після 40 років, нині ж він значно помолодшав. Адже ожиріння, яке спричиняють неправильний спосіб життя та фастфуд, нині одна з найголовніших проблем у світі. І ця проблема стосується і нас, зокрема, навіть у всій нашій Україні. Штучне вигодовування сприяє також ожирінню. Якщо у родичів вагітного є цукровий діабет, жінку обов'язково скерують на визначення рівня цукру у крові, наш із навантаженням, пояснює лікар. Якщо ж у мами цукровий діабет, хвороба не обов'язково передається дитині. Дуже багато залежить від самої мами. Якщо жінка дотримується дієтичних рекомендацій лікаря, у принципі, все повинно бути нормально. У перші дні після народження дитині мама, якої хвора на цукровий діабет, крапають глюкозу, адже малюк звик до підвищеного рівня цукру в крові. Після цього все повинно нормалізуватися, а далі все залежатиме від батьків, від харчування дитини. Зауважимо, що штучне вигодовування сприяє розвитку ожиріння. Таким чином зростає ризик виникнення цукрового діабету у таких діток. Якщо у сім'ї є хворий на цукровий діабет, дітей від самого народження потрібно берегти, зайвий раз не провокувати підшлункову залозу, зокрема, не зловживати солодощами. У всьому світі цукровий діабет не захворювання, а спосіб життя. В нашій країні соціальне забезпечення та програми поки що не на такому високому рівні, як у розвинених країнах. Однак медицина розвивається, постійно з'являються нові препарати, розробляють інсулін надтривалої дії. Скажімо, якщо при звичайній інсулінотерапії пацієнт повинен робити ін'єкції 2-6 разів на день, то нові різновиди інсулінів дозволяють вводити його лише двічі на тиждень, а це суттєво полегшує життя хворому на цукровий діабет. Найголовніше, пацієнт повинен товаришувати зі своїм діабетом. Як ви будете ставити до свого цукрового діабету, так і діабет ставитиметься до вас. Отже, радимо вам, щоб ви не хворіли, тому треба завжди про себе пам'ятати. До групи ризику належать особи з надлишковою вагою, ожирінням, які мають обтяжливу спадковість, якщо хтось із рідних хворів на цукровий діабет, які ведуть малорухливий спосіб життя, з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, панкреатит, холецистит, жовчнокам'яна хвороба тощо, які потерпають від дерматологічних захворювань, стафілококів, які мають підвищений артеріальний тиск, хворі на гіпертонію, ішемічну хворобу серця тощо. У світі налічується приблизно 285 мільйонів осіб, які страждають від цукрового діабету, переважно другого типу. Як мінімум така сама кількість жителів планети має недіагностований цукровий діабет. За прогнозом експертів, через 20 років кількість хворих на цукровий діабет перевищить 435 мільйонів чоловік. В Україні налічується більше мільйона хворих на цукровий діабет. Щороку від захворювання помирають 4 мільйони людей. За останні 13 років показник захворюваності на цукровий діабет збільшився удвічі із 115 тисяч до 239 тисяч на 100 тисяч населення. Отже, бажаємо вам здоров'я, бажаю вам не хворіти, а бути здоровими. І цукровий діабет обов'язково відступить від вас. Будьте здорові!